Ну, це, це вже буде досягнення. Дуже дякую. Тоді я запрошую до слова Владислава Валендюка, радника Benchers Law Firm, для доповіді по захисту інтересів банків в процедурі банкрутства. Він, продовжуючи тему банкрутства, ми плавно переходимо до цієї теми.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за надане слово, Олено. Минуло вже майже два з половиною роки з моменту набрання чинності Кодексом України з процедур банкрутства, який прийшов на зміну Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. Як на мене, достатньо часу для того, щоб стверджувати про формування певної судової практики та певних правових підходів. Як нам відомо, попередній нормативно-правовий акт, Закон України про відновлення платоспроможності, піддавався критиці з боку фахівців з питань банкрутства, з боку юридичних команд різноманітних фінансових установ та банків, та навіть з боку представників суддівської влади. А одним із предметів критики були питання, пов'язані із і там, і законодавчі суперечності та прогалини, пов'язані із статусом забезпеченого кредитора, його інтересів та прав в рамках процедури банкрутства. Як нам усім відомо, здебільшого забезпеченим кредитором в рамках справи про банкрутство є саме фінансова установа або банк. А, знаєте, є таке поняття в, роз-, в сфері розробки програмного забезпечення, як bug bounty. А це коли розробники програмного забезпечення створюють певні платформи, на яких сторонні програмісти знаходять вразливості в тих чи інших програмах і за це отримують винагороду. Так ось і ми на протязі цих двох із лишнім років, я маю на увазі представників банківських юридичних команд, спеціалістів по роботі з ен пі ел, взагалі юридичних команд, які обслуговують інтереси кредиторів в рамках справи про банкрутство, займалися тим, що знаходили певні вразливості в новому нормативно-правовому акті і завдяки е, багато в чому правильним, справедливим рішенням суддівського корпусу такі вразливості віднайшли і навіть на рівні судової практики їх усунули. Тож, але, ну, я думаю, що на відміну від е, спеціалістів у сфері ай ті, ми за це винагороду від е, законодавця не отримаємо, на жаль. А, тож, повертаючись до розмови, е, хотів би виокремити деякі новели е, законодавства, яке регулює процедуру банкрутства, і як ці новели впливають на статус забезпеченого кредитора, чи розширюють вони дійсно права забезпеченого кредитора в рамках справи про банкрутство. А, і, певно, розпочнемо з однієї з найважливіших тем, яка стосується статусу забезпеченого кредитора. А, це тема, яка пов'язана із визначенням розміру вимог забезпеченого кредитора та чи може забезпечений кредитор бути одночасно і конкурсним. Ну, тобто, чи може бути виділена конкурсна частина із загальної забезпеченої частини.
Невеликий екскурс у історію. Якщо тут є практикуючі юристи, які займалися справами про банкрутство ще до дві тисячі тринадцятого року, то ви, мабуть, пам'ятаєте, що редакція закону до того часу встановлювала достатньо широкий статус забезпеченого кредитора. Тобто усі вимоги забезпеченого кредитора включалися у першу чергу, він мав право голосу на комітеті кредиторів та на загальних зборах кредиторів. Із редакцією від дві тисячі тринадцятого року ситуація дещо змінилася. Забезпечений кредитор втратив право голосу в комітеті кредитора. Та й взагалі практика щодо визначення вимог забезпеченого кредитора була достатньо різною. Аж допоки у дві тисячі вісімнадцятому році Велика Палата Верховного Суду не дійшла до висновку, що усі вимоги забезпеченого кредитора включаються до реєстру кредиторів як забезпечені. Проте Кодекс процедур банкрутства, який був прийнятий у дві тисячі дев'ятнадцятому році, трохи по-іншому трактує ці правовідносини, і норма, норма, яка регулює ці правовідносини, звучить дещо інакше. А звучить вона наступним чином, що забезпечені кредитори зобов'язані... Перепрошую, якщо вартості застави недостатньо для покриття вимог забезпеченого кредитора, то е, вимоги забезпеченого кредитора включаються у рамках вартості предмету забезпечення. Залишок е, е, вимог вважається незабезпеченим. Таке більш е, точне формулювання диспозитивної частини норми права дозволяє кредитору вибирати е, певний, е, певну процесуальну, право вибору певної процесуальної поведінки. Тобто, якщо раніше забезпечений кредитор міг бути лише там е, гарним, а зараз він може бути і розумним, і гарним, або ж просто розумним. Тим більше ця норма права дозволяє кредитору відмовитися від забезпечення в повному обсязі та частково. І, як на мене, зараз судова практика на рівні Верховного суду максимально точно відповідає суті правовідносин, які складаються між позичальником, кредитором та майновим поручителем зобов'язань. Існує загалом два основних підходи, напевно, у Верховному суді. Перший випадок – це коли боржник, банкрут, є майновим поручителем зобов'язання. В такому випадку усі вимоги кредитора включаються до реєстру вимог кредиторів як забезпечення. По-іншому Верховний суд вирішує справи, коли а, боржник, банкрут, є одночасно позичальником та іпотекодавцем або заставодавцем зобов'язань. В такому випадку а, до реєстру кредиторів а, вимоги включаються як забезпечення лише в рамках вартості предмету забезпечення, яка вказується в договорі застави або договорі іпотеки, а залишок вимог включається до складу конкурсних вимог, тобто там до четвертої черги.
А у зв'язку із цим, у зв'язку із певними змінами до законодавства та судової практики, банки, фінансові установи та інші забезпечені кредитори почали достатньо часто звертатися до господарського суду з відповідними заявами про внесення змін до реєстру кредиторів, проте практика Верховного суду тут, як на мене, невблаганна, немає відповідних підстав для зміни реєстру кредиторів як зміни до законодавства. Проте Верховний суд виніс достатньо цікаве рішення щодо того, що можливо внести зміни до реєстру вимог кредиторів у випадку, якщо у справі, де саме боржник є і позичальником одночасно, і іпотекодавцем або заставодавцем, що внаслідок реалізації майна, якщо отриманих коштів не вистачило для задоволення вимог кредитора, то різниця між вимогами, між сумою вимог кредиторів та ціною реалізації включається якраз до четвертої черги вимог кредиторів. Іншою цікавою новелою є новела, яка стосується саме режиму мораторію, і доволі дискусійне питання. А зараз норма ця звучить таким чином, що якщо впродовж ста сімдесяти днів а, з моменту введення процедури розпорядження майна господарський суд не прийняв постанову про визнання боржника банкрутом або про перехід до процедури санації, в такому випадку автоматично припиняється мораторій щодо задоволення забезпечених вимог кредиторів. Ну, здавалося, все просто. Автоматично припиняється. Тим більше така норма мала б слугувати, по-перше, протидію затягування процедури, а по-друге, дозволяла би банку, фінансовій установі, забезпеченому кредитору реалізувати передбачене законодавством право, реалізувати своє право іпотекодавця або заставодавця у вибраний ним спосіб та на власний розсуд. Проте, ну, а взагалі ми знаємо, да, що для е, недобросовісного боржника, який свідомо ухиляється від виконання своїх зобов'язань, взагалі е, однією з головних цілей є якраз порушення справи про банкрутство та введення режиму мораторію. Тому я, коли читав цей нормативно-правовий акт, вважав, що є реальний інструмент протидії саме процесуальним затягуванням в процедурі банкрутства, проте доволі суперечливого висновку доходить тут Верховний суд в своїй постанові в дві тисячі двадцять першому році з приводу того, що для, для початку процедури задоволення своїх вимог або стягнення на предмет забезпечення має бути ухвала господарського суду. А, ну, як на мене, рішення суперечливе, можемо дискутувати, часу на це, на жаль, не дуже багато. Хочу проговорити там декілька інших важливих новел, які стосуються прав, інтересів та статусу забезпеченого кредитора в рамках справи про банкрутство, які реально надають нові інструменти для забезпеченого кредитора. По-перше, забезпечений кредитор, ну, за аналогією до закону України про виконавче провадження, може протягом двадцяти днів з дня закінчення повторного або другого повторного аукціону звернутися до арбітражного керуючого з заявою про продаж йому непроданого майна в рахунок погашення своїх вимог, які затверджені реєстром кредиторів. Надано право також забезпеченого кредитору на оскарження вчинених боржником правочинів, які він, які він чинив до початку процедури банкрутства. Також відсутні правові застереження, які забороняють забезпеченому кредитору ініціювати справу про банкрутство боржника, які насправді були у попередньому нормативно-правовому документі. Загалом, довгий час точиться дискусія між спеціалістами з ен пі ел, юристами, які супроводжують е, спори в рамках процедури банкрутства, банківськими юристами з приводу того, яка стратегія стягнення заборгованості є найбільш ефективною та швидкою. Там хтось стоїть на позиції, що ефективним та е, максимально досконалим методом є, ну, більш консервативний, так, стягнення заборгованості в судовому порядку, отримання виконавчого документу і звернення стягнення на предмети забезпечення в рамках виконавчого провадження. Дехто каже, що найбільш ефективним та швидким і правильним є звернення стягнення в позасудовому порядку, а дехто любить працювати в процедурі банкрутства, але хотілося відзначити, що вірної відповіді як не було раніше, так її немає і зараз. Оскільки кожен кейс проблемний, кожен кейс ен пі ел, кожен боржник є ексклюзивним, тому він вимагає ексклюзивного підходу. Це залежить підхід від багатьох факторів, у тому числі об'єктивних, суб'єктивних, які пов'язані із стратегією по роботі з ен пі ел конкретного банку, яка в свою чергу може бути пов'язаною там із політикою щодо резервування, обліковою політикою та навіть політикою, пов'язаною із роботою з непрофільними активами, що ми говоримо про рекавері, які здійснюються шляхом приймання на баланс майна в тій чи іншій процедурі. Але, як на мене, я хотів би зазначити, що зараз процедура банкрутства може бути контрольованою, може бути ефективною та швидкою для кредитора, ну, за умови двох факторів. Перший фактор – це, звичайно, справедливий суд. Другий фактор – це неупереджені дії арбітражного керуючого. І якщо швидко я е, проговорю деякі переваги саме процедури банкрутства, як на мене, ну, по-перше, це е, все ж таки більш швидка процедура у порівнянні з процедурою консервативною, про яку ми говорили, це стягнення в судовому порядку, а потім виконання рішення в рамках виконавчого провадження. В середньому там початок процедури е, продажу майна в рамках банкрутства він дещо швидше, можливо, там на три-шість місяців в середньому, як на мене. По-друге, і це дуже важливо, в цій процедурі все ж таки внаслідок новел законодавства збільшується обсяг майна, яке може бути направлено на погашення вимог кредиторів. За рахунок, ну, наприклад, визнання недійсними фраудаторних правочинів і повернення майна у власність боржника внаслідок реституції, а також притягнення до відповідальності субсидіарної та солідарної, відповідно, бенефіціарів та керівника банку. Отже, ну, хотів би сказати, що формування практики правозастосування – це доволі довгий та непростий процес. Тим більше, якщо це стосується такого широкого кола питань, яке охоплює там Кодекс процедур банкрутства. Тим не менш, нам слід пам'ятати, що е, в цілому цей процес е, залежить від позиції кредитора, наскільки вона ґрунтовна, наскільки вона принципова і водночас конструктивна. І якщо ми е, маємо на меті досягнення певного балансу інтересів усіх учасників справи про банкрутство в нормативному, нормативно-правовому акті, то я думаю, що ми знаходимося на вірному шляху, хоча й рухаємося не дуже швидко. В зв'язку з цим хотів би завершити свій виступ висловом Френсіса Бекона, що шкутильгаючи по прямій дорозі завжди випередить бігуна, який збився зі шляху. Тому я думаю, що ми все ж таки досягнемо мети. А усім дякую і бажаю гарного настрою.
Владиславе, дуже дякую за чудову доповідь. І хоч мені дуже хотілося би підтримати, подискутувати і поговорити, хоч я підтримую ваші доводи абсолютно, а останній з приводу того, що вона, така процедура може бути більш ефективною, ніж традиційне стягнення, це якраз був один із аргументів, який я хотіла б висловити після нашого, нашої дискусії щодо співвідношення виконавчого провадження та банкрутства. Однак часу дійсно немає, і тому ми маємо